Я вважаю, гра на гру не схожа, тому будемо виходити, незважаючи, як там є шанси, немає шансів, будемо доказувати, показувати, що Україна має характер і може перемагати. Тому будемо заряджені на румунів і будемо перемагати. Так, для нас гра виявилась дуже складною, дуже багато зробили помилок. І як ми розраховували на цю команду, що Фарери будуть дуже швидкі і вони завжди грали один на один. Ми з цим не справились. Моя думка, як дуже багато помилок зробили в обороні. Тим самим вони нас і давили в кожну атаку, тому працювати, працювати індивідуально, і тим самим буде краще.